Здравствуйте, друзі! З вами Giants Sowtweri Math. І як ви бачите, сьогодні на Вестбрідж прийшла осінь. Ця пора року, в котрій листя жовтіє, ну і є на що подивитися. Це також один з модів на гру, на дерева осінні. Ось так він от виглядає, непогано, дійсно. Вони виглядають дуже реалістично, навіть деякі бувають реальніші за дерева в самій грі Фермера п'ятнадцятого. Але які б вони не були, вони справді досить красиво підкреслюють тонус ігри. Я точно не знаю, що це за дерева, бо погано розбираюся в таких, я не ботанік, але скажу вам, хто любить ось такі от осінні карти, чи хто давно вже хотів такої карти, а, наприклад, не міг скачати, чи там ще щось, то вам рекомендую ось такі от дерева. Ви можете їх собі накидати, не знаю, скільки вам захочеться. Вони коштують всього один долар, чи там євро, ну чи як ви собі поставили. Ну, що я ще можу сказати? Це дуже хороший мод. Ну, це не трактори і не комбайни, але на графіку також, чи на текстури також слід кидати моди. Вони будуть добре підкреслювати вам гру, і вам буде краще грати в нього. Гра стане кращою. Що я ще можу вам такого ж сказати? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну і до побачення, побачимося згодом.